Сьогодні фінішує табір PROбезпеку Camp, який тривав в місті Кременчуці п'ять днів, п'ять насичених днів. Кожного дня до учасників приходили різні спікери, тренери, проводилися різні майстер-класи, різні заходи. Навіть вони змогли наочно подивитися на техніку Де Ес Ен Ес, патрульної поліції і взагалі подивитися, як все це працює.
Цікаво, пізнавально та неймовірно насичено пройшов тижневий табір «PROбезпеку Camp». Сьогодні у стінах Молодіжного парламенту Кременчука відбувся останній день навчання. Перед фіналом для хлопців та дівчат провели ще декілька тренінгів, один з яких – як навчитися керувати стресом, аби він не керував вашим життям.
Для молоді надзвичайно важливо знати та розуміти, які стресові фактори впливають на їх життя і як на це можна коректно реагувати. Тому сьогодні ми будемо дуже багато говорити про те, що таке стрес, а він є невід'ємною частиною нашого життя. І як на нього правильно реагувати, що робити в стресових ситуаціях і як допомогти собі та своїм близьким безпечно проживати такі події, які є в нашому житті.
На урочистому закритті учасники поділились своїми здобутими знаннями та навичками, обговорили важливість та значення цих знань і, звісно, кожному вручили відповідні сертифікати. Міська влада Кременчука традиційно активно підтримує проведення таких проєктів, адже розуміє їхню критичну важливість для безпечного розвитку молоді.
Саме головне, знання і вміння залишаються у вас. Да. Можна робити багато справ, але на себе теж витрачайте, будь ласка, час. Я маю надію, той тиждень, який ми провели, ви змогли це зрозуміти, наскільки важливо, треба, крім всього, витрачати на себе час, на свої знання. Тому що потім, коли ви це отримаєте, ви зможете допомагати іншим, робити гарні справи, коли у вас вже все це зібрано. І хотіли сьогодні привітати вас з завершенням від міського голови Віталія Малецького, ми з ним було на відкритті.
Самі учасники не стримували емоцій, розповідаючи про свої враження від участі у таборі. Кажуть, що отримані знання є неймовірно корисними та важливими. І, звісно, тут вони знайшли купу нових знайомств та друзів.
Мої враження від проєкту дуже позитивні, мені дуже все сподобалось, дуже крутий проєкт, справді дуже круті спікери. Дуже дякую всім спікерам, які завітали до нас. Справді тренінги були дуже корисні, справді дуже крутий проєкт. Я рада, що я потрапила на цей проєкт. І справді треба, щоб це, ці, щоб було набагато більше можливостей у підлітків і щоб вони могли розвиватися у різних сферах і в них було достатньо багато знань.
Мені все сподобалось, все було круто. Розповідали нам про поліцію, про медичну допомогу, про Д С Н С. Этот, тепер я знаю про е- екстрених е, ситуаціях, як що робити.
Я дуже їм дякую за це. Вони все дуже гарно організували. Було дуже цікаво. Мене ну це прям захопило.
Дякую за ці незабутні, яскраві, веселі, просто фантастичні, феєричні дні, які я провела разом з таким дружнім колом, дуже теплим дружнім колом. Тренінги були просто феєричні, фантастичні, дуже корисні. Вони знадобляться нам сто відсотків. Цей досвід, який ми отримали на цьому PROбезпеку Camp, сто відсотків знадобиться нам в подальшому житті. Дякую всім за все.
Ініціативу посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді» за технічного адміністрування ЄСАР «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту ю фор Recovery розширення можливостей громад в Україні і фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.